Дев'ята книжкова толока відбулася у Миколаєві, що на Львівщині. До містечка прибули знані письменники, поети та видавці. Присвячена ця толока ста п'ятдесятій річниці з дня народження митрополита Андрея Шептицького. На захід до Миколаєва завітали поважні гості – керівники районної та міської ради Миколаєва, депутати обласної ради, народний депутат України Тарас Батенко.
Ну, для мене книжка багато чого важить, бо я сам писав книжки свого часу і пишу, зрештою, порядка з десяток книжок я видав. Та, як правда, правда, це наукові більше монографії, публіцистичні речі. Яку я книжку востаннє прочитав, ну, це книжки, які пов'язані були спеціалізовані по нафті і газу, якраз історії добування нафти. У мене є кілька настільних книжок, які я періодично перечитую. В тому числі це книжка і Андрея Шептицького «Як набудувати рідну хату». Я побачив тут якраз на виставці, можна вільно придбати. Це не, не таке вже велике видання, не таке товсте видання, скажімо. Я думаю, що вільно може прочитати будь-який громадянин від маличу до поважного віку, тому що я вважаю, що це настільна книжка, яка повинна бути дороговказом до того, як нам формувати свідомість українця.
Я від дитинства навчений любити книгу, читати, і я отримую задоволення просто від читання, отримання інформації таким чином. Книга – це, я не знаю, це як ковток свіжого повітря для мене, як щось нове і незвідане. Жанри є різні, які я люблю, від, скажімо, професійних книжок до простих детективів.
Книжкова толока виховує, ну, будемо казати, бореться за кожну душу наших дітей, щоб вони росли добрими, щоб були справжніми патріотами і українцями. І розуміння є на всіх ділянках влади. Люди читають, люди купляють і, звичайно, треба підтримати видавця, видавця і письменника, тому що зараз дуже непростий час, особливо для видавця. Знаєте, як в ціні скочив папір, і як практично це фанати, фанати, котрі одні пишуть фанати, другі друкують, а треті продають фанати. Оце, що можу сказати, це велика любов до української книжки. І тому ви бачите, скільки світлих душ і скільки, ну, такий дух радості і світла панує, думаю, на нашій книжковій толоці.
На толоку до Миколаєва також завітали видатні особи Мирослав Маринович, Василь Шкляр. В програмі, окрім зустрічей з творчими особистостями, була передбачена програма для наймолодших – майстер-класи з писанкарства, петриківського розпису, а також діяло літературне арт-кафе.